Снилося, як надсилав шматки оселедців друзям. Снилось нове взуття, ну і, звісно, жіночі груди. Шаховий ферзь то просто дешева плящина горілки. Ходив по воді, бо мілко. Брехали вони, що Бог, а вірили, що амеба, і нібито крадеш ти, насправді то крадуть в тебе. Снилося, ніби їдеш на блясі даху вагона, не просто кудись, додому. Минаєш прадавні міста, і усі вони єрихони. Мав Леннон і Йоко Оно, казала немовби твоя, насправді лише боялась. Тебе не застрелять, ні, і просто тебе замало. Нарешті тебе зашили в дюралеве лоно Боїнга, і ти, як ніколи, схожий сьогодні на свого Бога. А терористом, направду, тобі не судилось бути. Ти просто сьорбаєш пиво, кусаєш сумнівний бутер. Поетом тобі не стати і на якісь там лижі летиш над чужим Парижем. І сновидіння чужі пробиваються ніби щетина. Любили оцього психа. Він класною був людиною. Щовечора напивався, блював, як Буковський, зранку. Мав очі такі голосні, неначебто сам Модільяні. Він калькував безуспішно Палагнюка і Ремарка в обірваних, як у Кафки, пропахлих дощем романах. Нині ти вже не п'єш, тим паче уже не потрібен. Пакував у конверти друзям шматочки старої риби. Ночами гуляв колись центром і просто в Арена Сіті заліз на фонтан попісяти. Тобі аплодує сек'юріті, товариші аплодують. Браво, давай, you can do it. Ти побачив у темній воді, ними всіма підбадьорюваний. Себе, ніби Колфілда Голдена, нібито Грея Доріана.